Школа номер п'ятдесят один, що у Саксаганському районі, невеликий за чисельністю заклад. Зараз тут навчаються усього триста школярів. Компактна і по-сімейному затишна, останніми днями школа стала ще теплішою і в прямому значенні цього слова. Тут завершили заміну старих вікон на нові, пластикові, енергозаощаджувальні.
Звісно, батьківська громадськість допомагає, допомагають, підтримують у всіх питаннях. От. Але ж, звісно, отакий об'єм робот по проведенню капітальної заміни вікон нам було таке непосильно. Дуже велике подспір'я нам дала саме міська програма енергоефективності.
Про комфорт, затишок і тепло для дітей дбають і батьки учнів. Зокрема, допомагають робити відкоси для нових вікон.
Это очень хорошо сказалось и на отношении детей к учебе, потому что когда ты сидишь, и тебе холодно, не совсем комфортно в полную силу слушать учителя.
Поменялись окна и очень э, стал красивый класс.
Буквально за два місяці були замінені вікна і в Тернівському ліцеї та навчально-виховному комплексі номер двісті дев'яносто один.
Дуже великою несподіванкою, великим подарунком для наших дітей було те, що першого вересня наш Тернівський ліцей відкрив двері з такими прекрасними сучасними вікнами. Мати такі вікна зараз дуже важливо для освітян.
У цьому навчальному році в нашому закладі проведена значна робота. Встановлено пластикові вікна. Хочеться подякувати за те, що в такий складний час, коли така складна економічна ситуація, все-таки знайшлась можливість і зроблена така значна робота в закладі.
Нові вікна сприяють збереженню тепла, а кілька режимів відкривання дають доступ свіжому повітрю у будь-яку пору. Тож і малеча, і старші діти навчатимуться у більш комфортних умовах. Першими позитивні зміни оцінили батьки.
Очень удобно то, что они проветриваются, так как для детей это очень важно, проветривание помещений.
Вікна поставили дуже швидко, було дуже приємно спостерігати за процесом, а ще більше за результатом. Стало комфортніше. Я думаю, що нашим дітям теж, ну, набагато приємніше стало, тепліше, світліше і краще.
По-перше, це електрозбереження. Перше. По-друге, це зовсім другий рівень і естетична привабливість, безумовно, тепер цього закладу, і комфорт, і уют нашим дітям.
Освітяни гідно оцінили подарунок від міста, а фінансована заміна вікон з бюджету. І продовжують справу енергозаощадження самостійно. У Тернівському ліцеї встановлюють тепловідбиваючі екрани. Те, що без економії сьогодні не обійтися, розуміють і учні.
Для нас після літніх канікул стало приємною несподіванкою широкі зміни у нашому закладі, адже встановили пластикові вікна. І благоустрій нашої школи помітно покращився.
Фахівці стверджують, утеплення помешкань – перше, що мають зробити українці на порозі зими, бо таким чином можна значно зекономити на енергоносіях.